Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні будемо висаджувати надзвичайно красиві тюльпани у вазони. І в цьому відео я хочу розповісти, як ми це робимо вже останніх декілька років. І поговоримо за те, навіщо ми це робимо. Таке питання: якщо мати дві великі клумби, засаджені цибулинами тюльпанів, навіщо ще трішки висаджувати у вазони? Причин насправді як мінімум дві. По-перше, на клумбах у відкритому ґрунті цибулини тюльпанів заквітують пізніше, у вазонах заквітують раніше. Це перша причина. А по-друге, вазони ми будемо розміщувати там, де нам захочеться їх розмістити в той чи інший період часу. Висаджувати будемо ось в такий великий вазон 15 цибулин тюльпанів, обов'язково добрий дренаж знизу, обов'язково добре дренована повітря, волога, проникнена земля чи торфяний субстрат, в нашому випадку це щедра земля. Не можна для вирощування цибулиних квітів у вазонах використовувати звичайну садову землю, тому що цибулинки можуть загнити, можуть замокнути і таке інше. Ніякі дренажні отвори не допоможуть, тому, перш за все, рихла земля. І ось такі тюльпани будемо висаджувати. 15 цибулин, як я сказав, 10 цибулин тюльпани Ice Cream. Ось так вони виглядають: червоний низ, білий верх. Справді схоже на морозиво, тому так і називається Ice Cream. І 5 цибулин Ice Cream банана. Тобто червоний низ, але замість білого жовтий верх. Їх ми розмістимо по малому колу. Але давайте приступимо. Трішки додамо чорнозему гарного, тому що у нас щедрої землі менше, ніж об'єм вазону. Нічого, якщо невелика частка, то в принципі це не нашкодить. Дивіться, яка легенька земля у нас вийшла. Заповнюємо вазон на 2 третини. Притискаємо обережно, не сильно, але все одно ущільнити поверхню, на яку будемо розкладати цибулинки, треба. Давайте рівномірно розкладемо зовнішнє коло.
у вазоні. Глибина приблизно 15 см повинна бути після присипання цибулин. Зараз ми їх розкладемо і зверху, звісно ж, присипемо. Ось так. Це зовнішнє коло і 5 цибулинок Ice Cream банана. Вони будуть всередині. Якщо є якісь цибулинки у вас, мускарі, припустимо, або крокуси, можна їх також додати тільки шаром зверху. Ось, ми все розклали. Дуже красиво воно, ось, якщо уявити, як це буде потім виглядати навесні, в квітні, припустимо, то я вже бачу, яка тут буде краса. Але поки ось таким чином все виглядає. Присипаємо зверху. Ось і все. Висаджування цибулин тюльпанів у вазон завершено. Наступне, що робити з цим вазоном далі, де його зберігати? Є декілька варіантів. Перший варіант: можна його розмістити в теплиці, якщо у вас є теплиця. Ми розміщуємо в теплиці, але треба тоді уважно дивитись, щоб ґрунт у вазоні не пересихав, тобто підтримувати його на такому достатньо вологому рівні. Це важливо. Можна розмістити на вулиці, але просто поставити десь на газоні так не можна. Промерзне земля і цибулинки можуть замерзнути. Тому або вкопати, ось просто викопуємо таку посадкову якби яму, вставляємо вазон, трішки прищільнюємо з боків, все, до весни він зберігається там. Потім, коли ви ходите в теплицю, розсаду вирощувати, заздалегідь витягуєте і в тепле місце, щоб він почав розвиватися і виганяти стебла раніше, ніж ті тюльпани, які посаджені у нас на клумби. Ось що хотів розповісти в цьому відео за такий чудовий спосіб висаджування тюльпанів у вазони для їхнього надраннього цвітіння. Якщо схочете спробувати так само, я посилання на інтернет-магазин Florium, де я замовляв ось ці чудові тюльпани, залишу в описі під цим відео. Багато різних сортів, посадковий матеріал з Голландії, тюльпани, нарциси, гіацинти, крокуси, мускарі та багато-багато інших квітів. А по промокоду «Наша дача» для вас буде окрема знижка мінус 10% на будь-які рослини, які вам сподобаються. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. До побачення.